Вітаю, вітаю, шановне панство. Хочу зняти таке коротеньке пояснювальне відео про мої пальники, які всеядні, які працюють і на кукурузі, і на зерноотходах, і на полові там якісь, і на дрібній щепі. Ось я починаю тут в себе в битовці. Ось. Начну, як він у нас цей, ось горить він собі потихеньку. Ось. І вже вигорає дуже гарно, можна подивитися, яка зола. Оце він у нас працює. Це він настроєний. І у нас скільки часу вже він. Ось у нас яке пальне. Ну, таке, як видно, що там у нас. Там хлопці заварку кидають сюди. Так. Це показую, показую. Ото наш котел. Я беру указку. Це в нас він іде, це десь до 40 кВт. Це такий котел, він вже йде з пальником. Пальник на, це той наш великий, це ми другий такий зробили, на 230 літрів. О. І тут він іде знімний стіл. Бункер в нього теж 230 літрів. Тут коли на дровах, коли на пілетах 230 літрів. Ось отут ось у нас лючок є, який можна його обслуговувати, як десь щось там забивається, ось він знімається, оце лючок, бо туди вже нереально залізти. Такий привод. Оце вентилятор, коли він йде у нас на дровах. Це у нас доглядати, коли на дровах робить сюди стіл. Ну, а це сюди ставиться ще плюс корзина, щоб золу забирати зручно було. Оце отакий апарат. О, що тут прямо тяга в ньому є. Ну, всі атрибути звичайного піролізного котла. Ну і що він, ось тут ми теж ось таке цікаве рішення. Тут закріплений він. І ось тут іще для усилення бункера. І бункер додатково ще кріпимо до самого котла, щоб оця система була більш жорстка. Вона тіліпається з тим котлом. То що, ну, як завантажиться сюди мішків 4, ну це вже така ж вага буде. О. Так що ось я хотів, чесно кажучи, на таку тему з вами поговорити. Ось не знаю, тут буде що зрозуміло.
Оце в нас оце котел, який ми тільки що дивились. Оце мене часто питають, в який котел підійде, який не підійде. Ну, в принципі, підійде в будь-який котел. Ми повинні розуміти, що коли ви топите на дровах, то у вас якась є циклічність роботи. Ви то дрова принесли, поки розпалили, в цей час котел не горить. Почистили його, тоді запалили, вам треба, хата підхолола, вам треба її нагнати. Ви починаєте включати температуру, і отаке загальна така традиція, що температура повинна на котлі висока бути. То, що зрозуміло, що він на малих просто не може працювати. І тоді ви женете температуру там 50, 60, 70 градусів. Тим більше вам треба нагнати, бо вже всі в хату зібралися, в ній холодно. Ви топите. О, і тоді він там прогорів 10, 12, 14 годин, все рівно він виключився. То коли він працюватиме, ваш котел, неважливо який, з пальником, то такого немає. Він лінійно весь час горить. І йому не треба десь там кудись встигати. Розумієте, доганяти. Він потрошечки, ви його виставили, і в нього невисока температура, але вона день у день, тиждень за тижнем горить. І тоді ви можете опускати цю робочу температуру, бо вона все рівно вам нагріє ваші комфортні 24 градуси. Оце вже за рахунок цього уже система з пальником уже виграє, чим коли у вас котел працював просто на дровах. Далі, коли у вас ось, ну ось оцей котел, що ми тільки що дивилися. Ось оця дверка, ну там ще я не показав, зараз, а ну секунду, ось, давай покажемо. Тут ось видно, коли ми ось відкриваємо дверку, і ось ми, видно нам, пальник, он його видно. Ось ми його бачимо. І дуже зручно нам його ось обслуговувати, запалювати. І він горить, ось тут на дверці екран стоїть, щоб сюди воно, ну все рівно трошки грітиме, але екранірує. І у нас тепло отут забирається, зразу тепло через оцю стіночку 5 мм воно перейшло, з оцього знялося і все, і пішло на споживачі. Далі воно вниз провалюється. Далі я покажу ось. <coughs> Отут. Ось воно, тільки що ми бачили, ось пальник сюди заходить. Ось на рівні дверок. О, він отут тепло вже, він якусь частину забрав, а коли він на дровах робив, то тут дрова лежали. І він оця частина, як теплообмінник, не працювала. Тепер вона вже працює. Плюс іще оце додавалося до комфортної роботи котла. Йому легше буде, бо в нього площа теплообміну додавалась, значить потужність його піднялась. Тоді воно тепло, ось тут ми забрали, ось, тепло пішло вгору, ось отут штуцер, пішло подача і пішло на споживачі.
О, а гази вже трошки охололи, вони вниз ось сюди опускаються, йдуть через теплообмінник, а назустріч йому отак фронтом іде обратка, яка забирає, вимиває тепло, хоче сюди тікати, а йому назустріч іде вода, яка холодна, і по мірі, як вони один з одним зустрічаються, вони передають, вода забирає тепло з димових газів і йде сюди. І ефективно ця схема буде працювати. Оце оцю схему ми роздивились. Отут зола в нас, отут ящик з-під золи, або там які варіанти. Оце варіант, коли ми ставимо такий самий котел, але ставимо у верхню дверку. Тут так само, ну тут навіть іще краще виходить. Ну, недолік, що воно на дверки не дуже. Ну, система то хороша, ми в таких випадках, отак, як дверка, то ми, буває, ось одна петля, друга, то ми додаємо третю петлю отак. І воно система оця дуже жорстка і хорошо воно працює. Ось сюди ближче до петель врізаємо пальник, і прекрасно воно це все працює. Оце такий варіант, ось сюди ось. Тут так само, тут взагалі ось через стіночку, тільки-тільки у нас тепло вийшло, зразу ми його забрали, зразу пішло на споживачі. О. І обслуговувати ми кнопку паузу нажали на автоматиці. Пальник притух, практично диму не йде. Вентилятор, ну трошки там курява якась мінімальна. Ми його так одвернули, доступ у нас хороший, ми його обслужили, в котлові почистили, все, закрили, пустили, далі він пішов. З цим понятно. Оце ось котел типа Страфула, Бубафоня, оце, ну це самий такий, мені саме дужче цей котел не нравиться. І по відгуках, які до мене люди дзвонять, і ну, не дуже він КПД в нього, ну воно як ну, такий бочка в бочці. І ну не знаю, я недолюблюю ці котли. Тут ні за що зачепитися, ось воно сюди залетіло, і ось оцей поршень, типа він тут є, і ось воно сюди проходить. Ну там якісь, може, якісь варіації там трошки краще є, але в основному ця система, ну хоча з любим можна працювати, але він уже є, за нього гроші вже заплачені. Питаємося з ним працювати. О, буває отак, я раджу отут, в оцю дверку вставляти, в оцю дверку. І тоді отакий заборник робить, щоб у нас вроді отут воно працює, отак скажемо, а тоді ось сюди обходить отак гази, так можна його трошки розвеселити, він краще так буде робити. Ну, оце що стосується оцього котла. Але тут недолік, високо загружати тоді незручно. Так, зручно загружати, але не завжди отут місце буде під золу. І висоти дверки оці може не вистачати для нормальної роботи. Оце інша категорія котлів. Це Звичайного горіння. Оце отут ми дрова наклали, вони горять. Ось сюди, ось в теплообмінник, отак він зігзагом проходить. Оце дверка, через яку ми обслуговуємо теплообмінник. Оце дверка, вона часто буває похила, через яку ми загружаємо дрова. Якщо вона похила, теж якісь незручності, бажано її вирівняти, щоб, якщо в неї вмонтовувати. Тоді теж я отут, якщо він у нас, от, наприклад, ми сюди поставили, ось він тут горить, то теж бажано якось отаку поставити якусь перемичку, щоб, бо дуже часто ці ще колосники, вони і чугунні є такі котли, і стальні, оця тема часто зустрічається. Щоб воно не зразу ось сюди вихлопну вилітало, а щоб ми отут воно гріло, отут подача в нас, о, гріє отут, він ниряє, проходить гази оці гарячі, тепло вже отут забирається, це бокові стінки, ось сюди забирається, йде на споживачі. Тоді, ну, ми наче збільшуємо ефективність роботи теплообмінника. Тоді проходить отут, просипається зола, тут накаплюється, отак димові гази проходять, і тоді понад задньою стінкою далі тепло віддають. А отут фронтом ідуть, отут обратка йде. Отак само вона рухається отак сюди і нагрівається по мірі. Так теж якийсь противоток є. І пішло в нас на виход все. Оце, ну, оце в основні такі системи. Ну, ще є, зараз. Не покажу щас. Оце ось ще. Це я малюю котел, вірніш, грубку оператора мого, який оце зараз нас знімає. Оце в нього, оце отут юшки в нього. О, юшки. І отут, оце отут колосники, отак малюємо їх правильно. О, тут колосники. І він ось сюди вставив ось пальник. Ось він отак горить. Отут оці він колосники зняв і через оцю нижню дверку він отут зола, вигрібає золу. І пішло далі на споживачі. Не знаю, що ви, ну, може, по розповіді зрозуміли. Не знаю, наскільки коректна це моя ця картинка. Оце так само у грубку можна поставити, в кого підходить. Ну, оце основні типи котлів, на які от пальники ставити і вони працюють. Так що ця система, вона чим вона бере? Тим, що вона повільно горить, але постійно.
І коли повільно вона горить, от в чому її фішка, понятно, що її можна розігнати. До речі, зараз трошки в сторону. Якщо якесь гірше пальне, це не значить, що воно у вас воно легше там чи що. Не значить, що воно вам не набере температуру. Ні. Просто під нього треба пальник підстроїти. Якщо у вас, наприклад, от на відходах на кукурузі воно горіло, там подача була 5 секунд, наприклад, 5 секунд подача. Ось, подача. О, і там 30 секунд була, хай там, чи ну хай менше, хай 20 секунд пауза. О, пауза. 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 Тобто це скільки хвилин, скільки секунд подавалося, шнек у нас працював, а оце скільки секунд шнек у нас стояв. І ми засипали, і в нас ідеально все горіло. Ну, у нас все пальне закінчилось. Ми привезли, попробували, а мішочок 10 кілограм, воно легеньке. Але нам так само ж треба температуру набрати, але воно практично ми безплатно його взяли. То ми тоді, наприклад, це як варіант, оцю цифру не трогаємо, 5 секунд подачі, а паузу зменшаємо, її ставимо 10 секунд, наприклад. І в нас виходить по 5 секунд сипе, але з інтервалом 10. Тобто ми в два рази практично збільшили подачу. І в нас, відповідно, в топку ми більше енергії даємо, і більше воно згорає, і дужче нагрівається. Оце, щоб не треба думати, що якщо ви якесь гірше пальне взяли, то ви ним не натопите. Ні. Можуть, звісно, різні нюанси бути. Може, воно просто важко з ним, може, прийдеться його з чимось міксувати. Ну, в основному на будь-якому топливі можна якесь краще, якесь гірше. Ну, завжди так у всьому є. Оце отаке я хотів вам оце розказати. О. Так що. Ти зараз, Саня, топиш із соняшника, да?
Да.
І хорошо, да?
Отлично.
Ну і все. Оце я знаю, оце стропула теж. Ну та топлять на всіх котлах топлять. Люди пристосовуються, бо вони вже є, не обов'язково великі гроші платити за дорогий котел. Я дуже часто, до мене люди дзвонять, буває, відмовляю взагалі, що їм не треба котли, оце не треба з цим голову морочити. Буває, що відмовляю котел взяти, а раджу чисто пальник взяти і поставити в існуючий котел, який у них є, і все рівно буде ефективніше. Але це не значить, що ви поставили пальник, нічого не роблячи і бездумно, і отак все, робіть мене щасливим. Так не буває. Надо те, то зробити, якісь речі зробити, налаштувати, щоб воно тоді шикарно у вас працювало.
Як один казав, каже, я такий ледачий, що я буду день і ніч працювати, ногті зриватиму, щоб в кінці нічого не робити. Оце щось подібне і тут. Якщо хочемо гарний результат, приходиться на нього попотіти. Але тоді в кінці будемо все пожинати плоди. Оце, що я вам хотів сказати. Якщо якісь питання, звертайтеся, буду підказувати. Всього найкращого, допомагаємо ЗСУ.